24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 23 грудня. Ельф Калік та зоряний пил. Калік був ельфом-жартівником і володарем ставків. Увечері, коли сходив повний місяць, він пробирався до будинків і вкладав жабок у шкарпетки. Або ж лоскотав дітлахам вуха кропивою та наливав до склянок болотяну воду замість рідини для полоскання рота, а потім тікав. І лише дзвіночок на його ковпачку дзеленькав на вітру. Дзень-зелень, прийшов Калік, ельф-бешкетник, жартівник, подарунки я роздав, клопотів усім завдав. Часто густо за ним ганявся соловейко Флютіо, насвистуючи. Не годиться Каліку дурити дітей. Одного вечора, заплутуючи шнурки на дитячих черевичках, Калік побачив огрядного діда, вбраного в червоне. На диво, до оселі той потрапив крізь димар та коминок. А вже ж це був Санта, що саме здійснював щорічну різдвяну подорож. «Калік, ельф-жартівник», – проспівав він, – «соловейко розповів мені про тебе. Від твоїх подарунків діти плачуть, а мої ельфи роблять подарунки, що тішуть, отакі, як цей». Він поклав під ялинку гарний золотавий пакунок, і наступного ранку маленький хлопчик радісно засміявся, бо виявив під обгорткою плюшевого ведмедика, про якого довго мріяв. Коли малий обійняв ведмедика, Калікові стало соромно за свої витівки, і він притьмом розплутав шнурки та й утік тишком-нишком, щоб ніхто не почув дзвіночок на його ковпачку. Злі жарти більше не здавалися йому кумедними. Він хотів стати справжнім різдвяним ельфом. Якось, зустрівши соловейка, ельф запитав: «Флютіо, ти всюди літаєш, чи не знаєш, як дістатися до країни Різдва?» «Звісно, знаю. Полями й лісами дійдеш до гірської стежки і нею видряпаєшся на вершечок. Але це довгий і важкий шлях, розумієш?» «У мене вийде», – рішуче відповів Калік і потюпав легкою ходою, а його дзвіночок на кожному кроці весело подзенькував. Кролики, вивірки, миші, всі мешканці полів та лісів знали, що Калік мріє стати різдвяним ельфом. Тому, коли він проминав їх, підбадьорювали його. «Звертай ліворуч, Каліку, молодець, у тебе все вийде». Бешкетник навіть не думав, що в нього так багато друзів. Урешті-решт дістався він підніжжя Різдвяної гори. Його взуття зносилося, лютий вітер пробирав до кісток, ніч насувалася, дедалі щільніше огортаючи темрявою. Калік почувався самотнім та загубленим і геть зневіреним. Аж тут до нього стрибнула біла зайчиха і мовила: «Не сумуй, Каліку, ти майже прийшов».
А тоді дала йому светрик, взуття, рукавиці і теплий ковпачок, сплетений власноруч. Калік уперше в житті отримав подарунки. Ти заслужив на різдвяний подарунок, засміялася зайчиха. І справді, це ж була різдвяна ніч. Невже він запізнився? Пройнятий панікою, ельф видирався на гору так хутко, як міг, і нарешті постукав до хатини Санти. Відчинивши двері, інший ельф пробуркотів. А ти хто такий? Та й решта помічників Санти також скоса подивилися на зайду. Вони завжди були ввічливі, але зараз їм хотілося грюкнути дверима перед носом цього халамидника. А втім, Санта привітався. Каліку, яка чудова несподіванка! Заходь скоріше! Відтак він повернувся до ельфів і мовив. Мерщій несіть подарунки, складайте до саней, а ти, Каліку, візьми з коминкової полиці чарівний різдвяний пил, що дає змогу нашим оленям та саням літати. Цього року саме ти його розсипатимеш. Коли Калік узяв келиха з пилом, у носі в нього залоскотало й апчхи! Всю хатину заповнила чарівна хмара. Що за безлад зчинився? Ельфи й мішки з подарунками злетіли в повітря, немов гумові м'ячі, а борода Санти стала ще густішою й довшою. Калік перелякався, що його насварять. Та щойно дія чарів припинилася, як ельфи й Санта за боки схопилися від сміху. Каліку, ти завжди будеш ельфом-жартівником, крізь регіт мовив Санта. Завдяки тобі тепер навіть подарунки посипані чарівним пилом. Ходімо, з нагоди прибуття Каліка, мого сьомого ельфа, сьогодні ви всі поїдете зі мною на санях. Цього року Різдво було зовсім інше. Цілісіньку ніч ковпачок нового різдвяного ельфа співав. Дзень-зелень, прийшов Калік, ельф-бешкетник, жартівник. Вперше він Різдво святкує, радість дітлахам дарує.